Ця розлука, вона для нас вкрай необхідна була. Що для мене, що для неї. Тобто ми змінили своє життя, своє ставлення до багатьох речей, і зараз ми зовсім інші люди, хоча, в принципі, і ті самі. Ми прожили дванадцять років, ну, якщо я помилюся зараз, <laughs> ну, десь дванадцять років, да, і два роки ми були не разом. У нас були відносини і у мене, і у неї. Але ти знаєш, як написала нещодавно Ксенія десь у пості у себе, що ми кожен день тримали одне одного за руку постійно. Ну, незважаючи на те, що між нами були е, е, лише дружні стосунки, ми завжди ділилися яким, якимось такими, е, щось трапилось в житті, ми одразу одне одному говоримо. Бо ну, дванадцять років просто так не проходять. І ти знаєш, це людина, яку ти дуже класно знаєш, ну, знаєш про неї все. Якщо тобі потрібна порада, то вона тобі надасть пораду найкращу.